На стоандезфіна піятдесят день, день я потрапив у цікаву фірші кімнату, фірші, кімнату фірші, де була напис іграшки. Щоб пройти до складу, потрібно було знайти три літери англійських A, T, C. Щоб знайти ці літери. Я так сказати, вирішив трохи подумати і піти шукати. Букву A. Я знайшов на прилавку. Буква Сі далеко від прилавку не була. Вона була прямо біля вентиляції з Амогусом. та в принципі на цьому я вже акцентую втретє. Дам. що ж, поїхали далі. Третя буква, ну третя або остання була за вітриною. Як тільки я натиснув на кнопку, нічого не сталося. Я просто зламав скло. Так сказати, забирав у куті і пішов. А тут венделяція так сказати, жартую. Тут сирена завижала, блін. Я поставив лідери, але не відкрилося. І тут я подумав, що мабуть потрібно вказати якесь слово зашифроване. І я побачив слово кет. Воно спрацювало на диво, але спрацювало. Довго я часу на цьому не загострював і пройшов на склад. Що ж тут були зачинені двері, до яких вів отакий от срібний провід, який я не одразу побачив. Двері були зачинені, я не міг їх пробити ніякої сили. На цьому моменті так сказати, я веселюся та знаходжу провід. Після чого бачу три ось таких, от склянки можна так, якщо так можна сказати. цій склянки був кхм, запущений газ. вперше я запустив і почалась тривога. Блін. ну взагалі, суперова, круто. Все почало горіть, почалась пожежа, і це було погано. Мені треба було змиватися. Звідси якомога швидше. Тож я наповнив дві і так сказати решт. Дві пляхи, які лишилися, і пожежа вже не на жарт розгорілася, але світло вимкнулося, слава богу. І двері теж відчинилися. Я зайшов у них та нарешті війшов на трошечку більший склад ніж був до цього. тут було багато іграшок. Кетнепчики, не кетнепчики. не особлива. Я побачив так сказать ось таких от звіряток. дуже прикольних кстати. Але серед них ховався один справжній. Я запустив. Стив свій газ, щоб його знайти, і о чудо, він не зміг дихати в ньому. І почав тікати. А я почав його переслідувати. Тут прийшла Поппі і почала читати моралі, які я вам зачитувати не збираюся. Ви прийшли подивитися щось цікаве. Тож я зламав вентиляцію і побіг за ними, взагалі нічого не слухаючи. І попав в локацію Make a Friend, тобто зроби друга. Тут стояла Поппі. І з'явився такий от Титан Вархаммер за атаки Титанів, блін. Ну я не можу інакше це описати. Його молоток Ток, там жовте, це єдине, що не прям схоже, але якщо придивитися я так сильно, якщо не сильно дивитися, то схоже. Коротше, він мене своїми потужними ударами скинув. Ось таку локацію з так сказати своєрідними тунельчиками. Звичайно, я умудрився. Наступити на пастку з золотими плитами, які там були видні на фоні, блін, від залізних. Як? Цей челик готовий у мене вже, так сказати, скильнути, але прийшла міс приємність. Вона його відкинула якимось чином. Та ми з нею трохи поговорили, так сказати. Вона не могла розбити мій футляр, але могла відкинути того, блін. Тоді вона ухилилася від його удару і вирішила так сказати мансити. Вона ховалася і вирішила спробувати, щоб він скло вдар. І, о чудо він розбив частково його. Тож потрібно було просто декілька разів постояти, щоб він розбив скло вже остаточно. Вона підійшла до нетронутого місця. на мисте і в принципі, ухилилася. І цього разу він розбив мені всю. Він навіть на це уваги не звернув, чесно. У цей момент я вийшов. І був готовий. нищити. Але цей робот був, ну, так сказати, чучу. Взагалі мені не порівняно. Жартую. Я почав нормально так його атакувати. І... Був робот, нема робота. Це дуже просто. Тоді. Поппі! Зі своїм якимось... коротше я його кільнув. і тоді став ще більшим. Плюс 5 нових сердечок, плюс додаткові сили, плюс бонуси. Міс приємність зі мною поговорила та вирішила піти за Поппі. Я ж тим часом вирішив піти в інший тунельчик і вийшов на головну алею. Я пішов у ось цей будиночок. музейчик, так сказати. Та тут було дуже багато парникового зеленого газу. Чому він тут? Хоч би не потрапить під гіпноз. Так сказати, я чуть-чуть походив по ньому та побачив ось такі випробування. Коротше кажучи, вниз краще не падати, там буде газ і вже кабзда повна. Тож, мені про паркур. Ну паркурить я вмію, тож. Я одразу запаркурив на першу платформу, на другу, на третю. І так подобаю нормально, так паркур. А кажуть, що коти приземляються на всі лапи. Ну так і все. Тоді Поппі зі своїх динаміків сказала, що не дасть мені нікуди пройти. І що я вообще плох. Як флок, жартую. Ну і тоді почала обрушувати платформи. Я зрозумів, що пахне жареним. Не котиком, а просто жареним. Ах, так сказати, Попі мене де але я пройшов. Після того зупинилися двері, які я вже не міг зламати ні роботом, ні своїми силами, ні я. А Попі почала запускати зелений газ, і я почав отримувати. Гарний такий дамаг. Так сказати, повільна трава. І тут я вирішив, що А надо використовувати свої кігті. Та я не зміг їх зламати двері, ті, блін. Ну що ж, нарешті настав час використати. Його. Давай, взламуй. Короче, я звернувся до прототипа, щоб він зламав мені ті двері. І виявилось. Що він не такий уже й лох? Він не просто лох, який краде частини, він виявляється, що й двері злом. Уявляють класно, класно. Ну і я вийшов в головний атмос. Жартую, я не знаю, що це. таке. Тут були дерева. Ну конкретно яблунька з яблучками. Мені якраз потрібно було підрегенеруватися, тож я зірвав одне. І отримав демедж. У мене лишилося пів серця. Це була хитромудра пастка. Попі. Хто би міг сумніватися? Тися, Ну і тут прийшла місі-тісі. Вони стрибнули. Попі якимось чином не розбилася, а я почав від них мансить. Бо зараз навіть удар від маленької драхлої ляльки мене міг кільнути, так сказати. А вона ж і швирялася непонятно чим. Я почав тікати. Далеко тікать. Дуже далеко тікать. І от, так сказати, чуть, -чуть утік. І тут я побачив свинку. Якщо я її з'їм, їм, то я точно переможу. Скажем так. Тобто я відновлю свої хпшки, я переможу там, я буду взагалі вообще... імбою. Класно я, коротше, буду. Ну і в принципі, ось так. Я погнався за тою свинкою. Вона прийшла до якоїсь статуї золотої, яка порухувала Союс. Мене цього не помітив. Сказав, що свинка не сховається, а тут статуя мені така. А ти давай перевір. Ну і почав за мною ганятися. Це вже. Я сказав, що це вже друга статуя, але минула, так сказати була Вархамером, а це якась золота. Сказав, що короче, не каміфлю, і я почав з нею битися. Ну, то ще як битися, мансить. Він пулявся електрикою, частенько, причому. А я намагався хоч щось зробити, щоб вижити. Я таки дістався до тої свинки. Ось зараз. Я дістаюсь до неї, пускаю свої парникові гази, червоні, такі гарні, дуже. І пожираю свинку. Коротше, я поглинув її душу. Став більшим, отримав 5 додаткових сердець та відрегенерував усе здоров'я. Ну і тепер що статує? Я отримав нову силу. Стрілять черепами візера, ну як тобі? Ха, -ха я переміг. ці черепки нічого не ламають. І тут з'явився супер шмупер, коротше, мега гравець. У мене ще не було достатньо сили, щоб його, так сказати, посадити на деяке місце. Тож він мене скинув. Слава Богу, що скинув, а не прибив. Ну що ж, тут я маю свій потенціал. Так сказати, тут були пастки з грапак, ну ще загадки. Але у мене не було свого грапака, тобто я не міг їх вирішити. Але так сказати, у кожній грі дащірить можна. Простіше кажучи. Навіть у Майнкрафті, хоч попіплайтаймі, хоч у попіплайтаймі в Майнкрафті, хоч в Майнкрафті, ой, я заніс. Коротше, я знайшов генератори. Ну і вирішив так сказати, що. Нехай подихають моїм димком. Ну і вони подихали чуть-чуть до смерті. Так сказати, головоломка сама собою вирішилась, і це чудово, І мені відкрилися дверки. Ура, я йду домки після цієї школи. Ой, блін, якась тряска. Надо тікати, А то ще цей гравець ще прийди. Ой, мені такі проблеми були. Ні, не надо. Ну і коротше, далі я почав бігти. Тут були зачинені двері. Я не міг їх пробити. Ну, і час витрачати не те, щоб пробити, але час у мене було цілком достатньо. Авис конеркирсамка. в сай момент до мене звернувся зе протопит. Так, той самий прототип, з яким ми так сказати, злилися ще в перший день, в перші секунди а, початку відео. Коротше кажучи, я знайшов детальки для Тотемчика, як він сказав. І далі почалась якась берда, Ну і з того Тотемчика я зарядився позитивною енергією від ваших лайків, підписок там і всякого такого, і пробив лазером огроменним. Ось що роблять ваші лайки. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. До речі, я планую випускати ролики по дві повні серії сто днів в тиждень. Ну це влітку, і то сподіваюся, що вийде. А коли будемо вчитися, то все незрозуміло. зрозуміло. Зараз я ж потрапив у незрозумілу кімнатку. О май гад. Де шо ж таке? Так сказати, в кімнатці були дверки якісь. Ну і в принципі що? Тими дверками. Так сказати. Тут я побачив Чікена Мак Не знаю, якого я б хотів з'їсти, і всі жартую я не люблю. Їсти курку. Вона говорила з грабцем, який казав, що він типу, зробить її сильною, сильною, що аж мене побить може. каже, це була остання я так сказати моя жертва. Але він там є зілля якесь. а сам звалив. Ну так, єдине, що може захистити мене, він розумів, що я прийду. А я прийшов одразу, як він пішов, так сказати, ну бінко. Я намагався підкрасити, але вона якогось фіга обернулась. Ну і почала пити зілля, Зду... налякавшись до коротше не важна. Коротше, вона перетворилася на величезного Фенікса-Денікса. курка. А Фенікс це. коротше, окей, приїхали. Але вона почала мене атакувати, а я почав з нею битися. сказати, У неї були атака, я намагався з допомогою свого газу щось зробити. Але пташка була занадто сильною. Я ніяк не міг її перемогти, атаки більшість буквально промахувались. Вона була занадто сильною для мене. Ну або ж я намагаюсь вести вас в інтригу. Вона сказала щось на кшталт типу, я тебе победу, я тебе знищу, там ти лохатрон, щось таке, коротше. У мене лишилося не сильно багато хп. Тож, я нарешті роззявив очі, побачив, що там на даху виявляється шестерні. Я почав туди стрілять, намагаючись його валити. Але на жаль, не зміг. А була б гарна така тактика. Ну і почав потім почав стріляти новою силою в цьому. Він підлетів до гори і там шестерні зажували. Його. Ну як, коли ви застюгуєтесь, може зажувати ширинка. Я погодив душу, отримав 5 хп і нарешті отримав свій останній крок. Моя остання сила, остання спадщина народного героя. Я господі боже. Як же ж мені стрьомно. Скажем так, далі прототип перемістив мене у свій вимір. Стрьомно? стрьомно. Що ж, прототип перемістив мене у свій вимір, після чого ми почали розмовляти він там говорив, що я типу просто йому інструмент, типу, ну і в принципі, так сказати, я накинувся на нього, але він з допомогою моєї ж сили з'явився за спиною з купою своїх двійників. Але я так сказати, зроблений на сухрів мухрів. Так сказати, я зробив за тебе всю грязну роботу, і ти мені ще хочеш чи ж кинуть на бабки? Нє-ні нє, я не такий. Я, я я, я на ізі тебе рознесу. все, тобі капзда. Ну і коротше, я почав розносить оце го. Тож ем, було дуже весело, так сказати. Я став ще могутнішим. Жартую. Так сказать, я просто переміг прототипа всередині себе. А тут уже виходив гравець. Не розумію, навіщо? Але я почав тікати. Ну чи що як не чому? Бо я хотів перемогти його, не піку його сили. Я повернувся до міс приємності, та. Вона виявляється. Нею не страждала. Вона схопила саму. Попіплейтей. Вона так дійсно? Ну що ж. Я почав говорити з Поппі. Вона не хотіла мені здавати своїх. А я хотів їй здати своїх. Ой, блин. Я не хотів а, коротше, я її використав газ проти неї. Ну і вона так сказать повелась. Що ж, я перемістив її у свій вимір. А далі вирішив у неї там допитати інформацію. Так сказати, вона не хотіла ні в яку говорить. Тож я з чотири чуть-чуть викустив газ, і мене з'явилося багато. То вона дуже злякалася, так сказати, і. Уже майже кололось. Я говорив їй, щоб вона нарешті сказала. Вона не хотіла говорити. Я їй казав, говори. Ну і коротше кажучи, ось таким макаром. Вона мені сказала, де знаходиться той плеєр. І в принципі, ось таким макаром. Ми на ізі перемогли. Шатую тепер треба дістатися до гравця. На день 99 Я потрапив на базу гравця. Мені потрібно було дістатись до ліфта, щоб дістатись до гравця і нарешті захопити плейкейлер. Але тут вийшла, блін кісімісі. місі Я замість того, щоб в моменті просто почати пуляти в неї си своєю почав з нею навіщо стріпатися. Коротше, вона нажала на важі. Наї почалася така фігня. Рожева. І вона стала рожевою кісімісі. Коротше, вона стала трохи сильнішою. Ну і мені довелось з нею махатися. Навіщось? Хоча я міг по факту її прибити одразу ж. Ну, коротше, в самому кінці я бив її. Вона точніше била мене в основному. Але, але я був сильнішим. Тож, я почав нормально так і заряджать. Знаєте, ті так сказати, а то вона. У, вона, бути не страшною, а милою. Заслужувати мені, так сказати. Вона пильнула мене якимось живим зарядом, а я... А я пильнув у неї новою здібністю, яку отримав після, так сказати, пожирання останнього його збірка. Так сказати, ця здібність уже з нею розбереться. І після нормальних атак їй кине. Я пішов до ліфта. День 100. Я на